Друзі, доброго дня! А чи їв хтось з вас сир халумі? Якщо ви бували у Греції, то, я думаю, ви їли цей фантастичний сир, який треба смажити. Його можна їсти і таким сирим несмаженим, але він цікавий з такою хрусткою корочкою саме смажений. І сьогодні я буду його готувати. Це процес нескладний, але для цього треба мати спеціальну закваску. Ці закваски можна купити через інтернет у спеціальних інтернет-магазинах, де продається все для вироблення сиру. Без цієї закваски і ферменту, на жаль, сир халумі зробити неможливо. Але якщо когось зацікавить цей процес, це не проблема заказати закваску та фермент. Це недорого, я б сказала, дешево. І для того, щоб приготувати цей сир, окрім цього, нам потрібна велика кастрюля, бо ця порція розрахована на п'ять літрів молока. І якийсь прилад для того, щоб сцедити та утрамбувати сир. Ну, я, коли стала захоплюватися приготуванням сирів, я е, купила, опять-таки же, в інтернет-магазині ось таку, таку штуку. Ось такі сіточка, в якій сир складається. Е, зверху можна якийсь вантаж е, покласти. Але можна вдома приспособитись з якимось сітом, з якимось іншим дуршлаком. По-перше, що нам треба, окрім закваски це ферменту, це якісне домашнє молоко. З магазинного молока сир не вийде. Традиційно сир халумі готують з козячого або овечого молока. Ну, я готую його з коров'ячого, і він дуже смачний. Бо якщо ви вирішили готувати халумі, вам потрібен час, бо тут декілька етапів і треба їх витримати. І ще забула, забула додати, вам потрібен термометр, бо дуже важливо, дуже важлива тут температура молока. На різних етапах вона е, повинна бути різною. В мене є два термометри.
Отакий і ось такий. Перший етап – це підогріти молоко до тридцяти двох градусів. Молоко гріється, воно вже нагрілося до двадцяти дев'яти градусів, ще три градуси. А поки я розкриваю ось цей пакетик, де є закваска та фермент. На пакетикі є е, вказівка, що ось така крохітка, бачите, е, з червоною е, полоскою це закваска, а це синьою, і вона е, така штучка, навіть не знаю, як її назвати, е, чуть більше і темного кольору це фермент. Не переплутати. Температура в нас вже тридцять два градуси, те, що треба. Ми відчиняємо ось цю маленьку штучку з закваскою і розсипаємо закваску по поверхні молока. Тепер ми її розмішуємо шумовкою, щоб вона добре розійшлася по всьому молоку. І зараз ми накриємо кришкою і залишимо ось так стояти на тридцять-сорок хвилин. Пройшло тридцять п'ять хвилин, але зовнішнє нічого не змінилося. Все буде змінюватися після того, як ми додамо туди фермент в наше молоко. Фермент треба відкрити, висипати у якусь, якийсь маленький стаканчик, бо нам потрібно всього тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти грамів води. І зараз ми вливаємо його у молоко. Влили, помішали шумовкою. Зараз ми накриємо кришкою і залишимо десь знову на тридцять-сорок хвилин. Як бачите, процес такий собі довгий, тому краще розпочинати робити халумі зранку, бо якщо ви ввечері почнете його робити, то вам доведеться не спати, мабуть, півночі.
Я повернулася до сиру. Пройшло тридцять п'ять хвилин. До речі, за цей час в Одесі лунала повітряна тривога, пролунав вибух. Будемо сподіватися, що усі живі, що усе гаразд. Сир став, вірніше, ще, це ще не сир, а ця маса стала такою густою. Це називається згусток. І зараз ми повинні його розрізати. Я думаю, що сир вже добре порізаний. Тепер на десять-п'ятнадцять хвилин ми просто його залишаємо в покої, щоб сиворотко відділилися, щоб ці шматочки сиру осіли на дно трошки. Тепер настав той етап, коли ми не можемо відійти від сиру десь на тридцять хвилин, бо його треба постійно мішати. Спочатку десь п'ятнадцять хвилин помішувати на маленькому вогні і весь час змірювати його температуру, бо вона повинна досягти тридцяти восьми градусів. Коли сир нагріється до тридцяти восьми градусів, ще п'ятнадцять хвилин треба його вимішувати вже без вогню. Починаємо. тридцять хвилин пройшло. Зараз е, я накрою кришкою на п'ять хвилин, потім перемішаю ще, е, ще раз і буду розкладувати е, ці сирні зерна вже в спеціальні форми. Е, тепер треба злити сироватку, частину злити, вона нам ще буде потрібна. І сир, сирні зерна ми повинні покласти у форми, де він буде пресуватися, сироватка з нього буде виходити і буде вже формуватися сам сир.
Сироватка буде стікати, сир буде становитися більш щільним, і тепер треба його перевертати кожні п'ятнадцять хвилин протягом однієї години, це як мінімум. Ми залишаємо сир стояти, відстоюватися, щоб з нього виходила сироватка. Настав час завершального етапу приготування халумі. Нам треба сироватку вилити знову у кастрюлю і довести до кипіння. Потім ми будемо туди класти халумі, і щоб він не приставав до дна, я кладу на дно ось таку решітку, і вона, ну, халумі буде лежати на неї і не прикипить до дна. Дивіться, в мене вийшло три ось таких, ось таких круга сира. Але він ще не готовий. Сироватка закипіла, і зараз я буду класти сир до кастрюлі, і на малесенькому вогнику він буде там варитись, чи я не знаю що. Там якісь процеси происходять, і десь через тридцять-сорок хвилин сир вспливе на поверхню. Зараз він лежить на дні. І ось коли він спливе на поверхню, це буде майже передостанній крок у приготуванні халумі. Сир вже виплив на поверхню, і він ось так плаває вже, тому його можна, навіть треба вже винімати. Сир халумі майже готовий. Залишилося нам зробити декілька маленьких кроків. А зараз я сир буду доставати з кастрюлі, і така ванночка для нього з холодною водою. На десять-п'ятнадцять секунд його треба покласти у холодну-холодну воду, десь градусів десять. Віджимаємо воду Потім за оригінальним рецептом, за класичним його, е, треба посипати м'ятою. Але я м'яту не полюбляю. Вкус ментолу для мене, ну, не полюбляю. Та все. Е, віджимаємо його ось так, ось так. Посипаємо солью. І в мене є а, сухі томати. Я думаю, що це буде і гарно, бо в них такий насичений колір, і це буде смачно. А, сіль, морська сіль з травами, і трави теж при-, будуть придавати якийсь такий смак. І зверніть увагу, що ми будемо робити. Ми будемо сир складати. Так, тепер томати. Ой, які гарні фарби. Такий він яскравий, яскравий стане, стає. І тепер ми складаємо сир. Його треба ось так от в два рази, наче, наче пельмінь. Ось так скласти, прим'яти чуть-чуть і знову покласти. А, він вже став більш ширший. А, покласти туди, де він буде, е, стікати, бо в ньому ще є сироватка. Ну, ось, друзі, халумі ми зробили. Це зовсім не складно, а результат, коли ви це будете, е, смакувати, це дуже класно, дуже смачно, це корисно, бо це зроблено з домашнього молока, зроблено з любов'ю, е, з зацікавленістю. І я вважаю, що ті, хто буде, кого ви будете пригощати цим, вони це почують, вони будуть раді спробувати те, що ви для них зробили. Ну і самі ви одержите велике задоволення, бо це дуже смачно. Сир халумі можна їсти і без термічної обробки, і це смачно. Але щоб відчути справжній смак Греції, ми будемо його смажити на сковородці.
Ось який вийшов смажений сир халумі. Ось з такою золотистою корочкою. А який він смачний, ви навіть не уявляєте. Тому, будь ласка, готуйте це блюдо, і ви будете задоволені.